Всім привіт із міжнародного аеропорта Тампи, Флорида. Сьогодні я запрошую вас у подорож в штат Колорадо, а саме в Денвер. От знаєте, як нормальні люди кожного року їздять на море відпочити, так ми із Флориди будемо тепер кожного року їздити подивитись сніг в холодні штати. Взагалі я заядлий аерофоб, і зараз я вам дам декілька лайфхаків, як перестати боятись літати в літаках. Скачай собі додаток Flight Radar двадцять чотири, один із найвідоміших, і показує літаки в реальному часі. Ти зможеш спостерігати, яка кількість взагалі літаків зараз в небі, ти будеш розуміти, що ти не одна. Підготуйся заздалегідь і дізнайся, як працює літак, що таке турбулентність, що вона зовсім не небезпечна. Переглянь відео про безпеку польотів, це зменшить твій страх. І найголовніше, просто прийми свої емоції. Страх – це абсолютно нормально, не потрібно з ним боротись. Дозволь собі відчувати свої відчуття, і поступово страх пройде. І щоб відволіктись, я завжди скачую собі декілька цікавих відео для перегляду. Ну що, ми вже з вами взяли машинку в оренду і відправились у гори. По дорозі заїхали в такий Visitors Center. Ви тут можете сходити в туалет, придбати якісь подаруночки, випити якусь каву або водичку і просто провести свій час, подивитися, які, наприклад, тваринки водяться в цьому районі. До речі, це такі маленькі сувенірчики з золотом, бо Колорадо – це той штат, де видобувають золото. Дорога насправді важка, крута, і ваша машина обов'язково має бути повнопривідна. Наприклад, ось ця дорога вверх, яку ви зараз бачите, створена спеціально для того, щоб якщо буде їхати важкий трак і в нього відмовлять гальма, щоб він мог туди заїхати і відкатитись назад. В такій красі за кермом ми провели три години і приїхали до нашого кебіну.
Друзі, ми приїхали в Колорадо. Під ногами хрустить сніг. Ми з Флориди прилетіли в штат Колорадо, в Денвер і доїхали з Денверу. Тільки що три години їхали по серпантину скрізь гори і приїхали просто в нереальне якесь місце. Я все життя мріяла побувати в такій точці, щоб ти був один. І була ось така тишина, і нікого взагалі поряд немає. Уявляєте? Скрізь гори, сніг, тут ходять лосі, ходять олені, ходять дикі кабани, ведмеді, лисиці, всякі там, короче, білочки, горні барани. Короче, тут просто дика природа. І ми приїхали з моїм нареченим сюди на ретрит. Запрошую вас в цей влог і давайте подивимось на наш будиночок, який ми орендували. Ми вже зайшли, я вам покажу дом потім, бо це просто, дівчата, це, У мене сльози накачувались на очі, коли я побачила повністю дом. Але давайте коротенький таку, такий вам зроблю, просто подивіться на це. Просто коротенький екскурс, і, будь ласка, це, це щось з чимось. У мене сльози на очах, реально. Я так, я навіть мріяти про таке не могла. Це просто розкіш. Ось такі подорожі — це просто розкіш. Я бажаю кожній жінці, кожній дівчині це відчути. Це ладно, Лєра, давай без емоцій. Я дуже зморилась після дороги, бо е, прокинулася о четвертій ранку, чотири години льоту, три години на машині. Давайте розпакуємо продукти, і потім вже завтра зранку, коли буде сонечко, я покажу вам румтур. Так, розпаковка. Ми заїхали в якийсь місцевий а, магазин, і давайте подивимось, що ми купили. В tjmaxx. Я вам покажу, що я теж тут придбала. Це ми в дорозі їли чіпси, точніше, мій хлопець їв, я не їла. Це ми купили зарядку в машину, яку ми орендували. Купили солоденького до чаю, всякі такі oatmeal вкусняшки. Взяла ще одну, бо я десь її загубила, ось цю ліпучку на телефон. Кренбері в шоколаді. Любимо ми такі ягодки. Теплі носочки ще одні мені сподобались. Такі просто офігезні перчатки, дуже теплі, всередині з флісом, з пальчиком для телефона, якраз на зиму. І вони мені прям прослужать багато-багато років. І я впевнена, що сюди ми будемо приїжджати ще не раз. Баночку ось такого медику, ведмедику. Взяли ще чай, але в нас там я побачила, що вони нам залишили класний чай. Ми будемо пити тут багато трав'яного чаю. У нас буде такий ретріт, детокс буде наша поїздка. Ще купила собі кофту ось таку теплу, таку флісову тепленьку кофтинку. tjmaxx, двадцять доларів. Я обожнюю. Приїхала в Америку і різко почала любити фліс, котрий раніше взагалі терпіти не могла. Він мені пригодиться і на йогу ходити, і тут в горах теж буде дуже класно. Так, робимо розпаковку з вами. Я обожнюю ходити. Упс. Обожнюю робити grocery shopping. Grocery – це коли ти йдеш за покупками продуктів. Ось такі томатики, малинка, almond, vanilla milk. Це я взяла з собою свою матча. Буду робити матча лате, потім ось такі йогурти, чотири спілих авокадо. Взяли гуакамолі, щоб не паритися З готуванням так, такий Caesar dressing для салатів. Тут купа якоїсь ковбаси на ранкові сніданки з яйцями. І на всякий випадок пачка серветок, але тут по всьому дому купа серветок і так. Наступний пакет. Два великих зелених салати. Я обожнюю салати, і мій хлопець обожнює салати. Ми завжди їмо багато салатів. Ось такі величезні креветки. Завжди звертаємо увагу на те, щоб креветки обов'язково були дикі, не фермерські, а саме дикі. Булочки, до речі, хліб з вигляду непоганий, хоча в Америці класний хліб важко придбати. Сирочок теж для сніданків. Обожнюємо купляти ось таку кукурузу і просто її робити як приємний такий гарнір. Це яйця pasture raised, тобто курочки, які виносили ці яйця, вони гуляли свободним вигулом. І тут жовток в цих яйцях, він просто помаранчевий. Я в Україні майже не їла яйця, бо вони мені були тупо несмачні, які б я не купляла. А ось тут, ось саме цей бренд, якщо ви живете в Америці, то ви знаєте, що це за бренд, він реально дуже крутий. І яйця супер смачні, я яйця дуже часто тут стала їсти. Маленьке масличко взяли з гарлік, з цим чесноком та травами. Маленька така закупка. Зараз покажу, скільки ми витратили. Ось чек з цього магазину саме продуктового. Якусь нам зробили знижку, бо ми скачали їх додаток. До речі, якщо ви живете в Америці, обов'язково скачуйте собі додатки магазинів, вони завжди роблять знижки і приємні акції. Це не то, що в сільпо там якісь бали накопичувати. І ми заплатили разом зі знижкою сто три долари за ось цей весь набор їжі. І це не дешево і недорого, це нормально. До речі, дуже приємно було отримати записку від е, хазяїв цього будинку. Це сім'я, чоловік та жінка. І вони нам написали одну записочку. В холодильнику <laughs> зробили іншу записку. Залишили нам пляшечку розе, а ще якісь напої. А, це електроліти. І тут, да, тут є якісь соуси, але я все вам буду показувати вже завтра, бо я хочу розслабитись і відпочивати. От, можете мене побачити. Хочу розслабитись і вже відпочивати після дороги, тому що е, справді дорога для мене важка, бо я пер-, важко переношу літаки. Хоча в мене вже страх літак-, літаків майже пройшов, але все одно Е, літати мені трошки важко. Хочу показати вам свою біль. Я перед поїздкою, у мене потріскались, потріскались покриття гель-лаку, і я його психанула і вирішила зняти. Ногті в жахливому стані. п'ятнадцять років ходити з покриттям і не знімати – це, звичайно, повна дурість. І мені подобається тренд зараз на таку натуральність на руках, тому на фоні булочок вам та ковбасок показую. Тому, дівчатка, я зняла, знімайте і ви. Досить себе мучити цим гель-лаком, сидіти по дві години, по дві години на манікюрі, весь час переживати за запис. Я буду робити просто гігієнічний манікюр, і його набагато легше зробити просто в себе вдома самостійно.
Друзі, добрий ранок із холодного Колорадо, снігового. І хочу вам зробити, ми так виспались, давайте заходьте, щоб мій чоловік не замерзав. Робимо сьогодні з вами румтур. Цей чудовий кебін. В Америці це називається кебін. Це місце такий, типу, дерев'яний будиночок в горах, на природі. Це називається кебін. Перше класне і дуже затишне місце – це кухня з таким приємним острівом. Можна тут готувати, збиратись всією сім'єю, бо цей дом взагалі він з трьома спальнями, і тут, в принципі, ще диванчик є, тобто сім чоловік тут навіть можуть вміститись, якщо є така необхідність. Але ми тут зовсім удвох, і у нас такий ретрит. Ми просто насолоджуємось життям, тут навіть немає телевізора. От, да, давайте пройдемось дуже швидко. Острів, кухня, обожнюю кухню, коли є вікна, особливо з таким видом. Я не знаю, мені цей будинок подобається просто все. Він, як на мене, просто ідеальний. Тут є все необхідне, вони класно підготували, що а, тут є всі прибори столові, все-все-все для того, щоб готувати, все необхідне є на цій кухні. Ми переходимо в таку більш зону вже відпочинку, обіду, сімейного такого затишку, де можна приємно сісти, розслабитись, смачно поїсти. І да, це зона відпочинку, можна взяти якусь книжечку, посидіти біля каміну, біля цієї печі, дуже затишно.
І ти просто в такі моменти реально насолоджуєшся життям, потріскується пічка. Кайф. Я, я не знаю, я вчора прийшла і просто розплакалась, мене сльози текли від того, наскільки це все гарно. Тому я щиро бажаю кожній з вас відчути на собі ось такий досвід відпочинку в справжньому кебіні. Я думаю, що в Карпатах можна щось приблизно таке знайти. А, да, давайте далі йти. Нам ще треба їхати гуляти в місто. Пічка, величезні вітражні вікна, такі пуфіки, тут теж можна відпочивати. Ми вчора ось тут взяли пледи, сіли на цей диванчик і просто насолоджувались цим життям, смакували його. І найголовніше, звичайно, в цьому всьому це ось цей вид, який ви зараз можете бачити. Це вид на величезну гору. І далі ми з вами ще вийдемо на вулицю, і я вам покажу ось цей hot tub, цю гарячу джакузі прямо на вулиці. Це розкіш. Ось це, насправді, знаєте, ніякі там Ван Кліфи, Карт'є, ніякі там Біркіни. Ось таке життя, як на мій погляд, це справжня розкіш, коли ти насолоджуєшся якістю свого життя, коли ти близько до природи, коли ти маєш можливість подорожувати. І я не знаю, я настільки кайфую, я, я впевнена, що а, от мій наречений чоловік, хлопець, я не знаю, як, як тебе називати? Як ти хочеш, щоб я тебе називала правильно? От я, я коли кажу хлопець, він злиться на мене. Він каже, який я тобі хлопець, я тобі чоловік. Я кажу, ну ми ж ще ж не розписались. А він мені каже, я вже повністю взяв всі обов'язки чоловіка на себе. Скоро вже в мене на пальчику буде друга каблучка, дуже гарна. Але ще ми чекаємо. Коротше, йдемо далі. О, в нашу master bedroom. Це наша спальна кімната. Кровать маленька. Тут е, ледве вміщаємось, бо у нас в темпі ліжко величезне. Просто у нас ліжко два тридцять десь, да? Скільки у нас ліжко? два тридцять, king size bed. А це таке класичне, класичне маленьке ліжечко. <laughs> Тому я всю ніч майже не спала через те, що мій... Хто? Хлопець, чоловік чи наречений? Хто ти? Фіансе? Хто? Кажи. Каже, що чоловік. Приємне освітлення, що грає велику роль. Нема телевізора, що теж грає величезну роль. Вікна, в тебе телевізор один, це вікно, телевізор два, це інше вікно. І якщо подивитись у вікно, то можна побачити малесенькі, бачите, сліди, як ходили якісь тваринки, бо тут дуже багато тварин насправді. Тут в Колорадо, в горах Колорадо, це Колорадо Спрінгс називається, правильно, чи як?
Ні, це Twin Lakes.
А, саме місце, де ми знаходимося, воно дуже близько до Aspen. Aspen – це самий такий популярний американський горнолижний курорт, а ми знаходимося в Twin Lakes. Ми вже з моїм нареченим, що я раніше каталася, я була лижниця, мій чоловік катався на борді, і ми якось, знаєте, прийшли до того, що це настільки небезпечно, реально, може, я не знаю, може це старість, це настільки небезпечно, що в нас немає бажання кататись на цих всіх бордах, бо це реально дуже небезпечно і не хочеться своїм життям ризикувати. А невеличка гардеробна, і мені дуже подобається, зверніть увагу, ось тут, як вона задекорирована, тобто тут це звичайна гілка підвішена на ось такий жгутик, і тут можна всі речі розвісити, тут сумочки лежать таке по мінімуму. Це невеличка така ванна кімната, дуже компактна, вони всі тут маленькі, тут три ванні кімнати. І я всю косметику свою розставила на другому поверсі, бо там мені трошки комфортніше, тут незручно через раковину. І мені подобається тут ідея, що вони скрізь на душовій повісили гілочку евкаліпту, і коли ти миєшся, відчувається такий приємний аромат евкаліпту в ванній кімнаті. А також, знаєте, тут все до деталей. От зверніть увагу, скрізь рушнички, дуже багато рушників. От в цьому домі відчувається, що нічого такого, знаєте, іноді приїжджаєш, Airbnb знімаєш, і чогось не вистачає, там якогось стільця, якогось пледу не вистачає, тут є все. Єдине, що тут не вистачає, от ми розмовляли вчора, це сауни. Було б класно ще сауну тут мати, але все одно мені все подобається. Ось такий малесенький гостьовий, гостьова вбиральня, зовсім маленька, чисто руки помити та сам туалет. От, да. І теж все таке, знаєте, все таке затишне, до деталей, скрізь аромаспрейчики натуральні. А ще хочу вам показати, тут, коротше, є, пам'ятаєте, «Один дома» фільм, да? Тут є е, теж такі сходи вниз, е, в гараж, страшні такі, наче там хтось живе страшний. Я боюсь туди навіть спускатись. Давай покажемо. Бачите, там так все гудить. <laughs> Я туди не ходила, мені страшно. А тепер давайте вийдемо на двір, і я покажу вам просто пік, кайф самого цього будинку. Це наш двір. Він нереально крутий. Двері обережно, є трошки сосульки. По-перше, є гриль, тут трошечки сосулечки капають. Величезний такий стіл, щоб, якщо влітку, наприклад, приїжджаєш сюди, класно снідати, обідати, вечеряти. Йдемо далі. Затишне місце, де можна просто ввечері сісти і подивитись на неймовірне зіркове небо. Тут такі зірки, я вам ввечері зніму, обов'язково покажу сам вид цих зірок. Я такого в житті не бачила ніколи, ніде. В Карпатах такого не було. І найголовніше, мабуть, це жемчужинка нашого відпочинку, це hot tub, гаряча А, така джакузі, де ти просто лежиш. Бачите, вона прям п- парить. Да. І уявіть собі, ти лежиш, на вулиці холод, ти дивишся на ось цю прекрасну гору, засніжену в ялинках, і чуєш, як співають пташки. Це нереальний кайф, це топчик. П'єш трав'яний чай, тому да. Ось таке в нас подвір'я. Ми знаходимось... А, ще в нас, бачите, тут є телескоп, але щось він такий знімає тільки гори. Зірки прям роздивитись чітко неможливо в ньому, але а, на саму ось цю прекрасну гору можна подивитись, і якщо там будуть якісь тваринки, то їх можна порозглядати, якщо там якісь будуть, не знаю, горні козлики <laughs> ходити. Да. Послухайте, яка тиша. Йдемо всередину. Сосульки. Тут у нас верхній одяг, колоночка, що теж приємно. Багато дуже книжок, просто по всьому дому. Велика кількість книг на будь-який смак, але все-таки, знаєте, все про здоров'я, стиль життя, інтер'єр, кухня, якийсь mindset такий. Ідемо до наверх. Другий поверх і заходимо в інші спальні. Боже, який тут вид зверху, ви просто не уявляєте. Це такий затишок і уют, я не, я не знаю. Cozy-cozy. Друга спальня, заходимо. Це, на мій погляд, це дитяча спальня. Маленьке таке ліжечко. Я думаю, що якщо там дитина є чи двоє, то вони тут дуже спокійно помістяться. Класно. Для діток, мені здається, просто супер. Але дітям буде тут сумно, особливо американським дітям, тому що тут немає телевізорів, приставок <laughs> і так далі. Друга ванна кімната, в якій я розташувалась, тут вже зручніше розставити всю свою косметику, бо більше зручних поверхонь. Тут же теж душова кімната, теж евкаліпт, теж куча якихось таких малесеньких деталей, які створюють саме затишок в цьому домі. Інша кімната теж, я думаю, що це така гостьова кімната, якщо ви там великою сім'єю приїжджаєте або з друзями. Розмір ліжок скрізь однаковий, <laughs> маленький такий, але ліжка, в принципі, зручні. Що класно, якщо великою компанією ти приїжджаєш, це буде вигідніше по ціні знімати такий будинок, бо ми тільки вдвох, а якщо у вас тут п'ять, шість, сім чоловік, то прикольно буде, да. І тут так само, дивіться, що мене дуже порадувало. Йога-килимки, йога-блоки, спеціальний спрей для йога-матів. Бо я з собою привезла свій ало-килимок, буду тренуватись, буду знімати тут відео.
І я думаю, що на Ютубі вийде відео з моїм тренуванням інь-йогою. Я розкажу філософію та головні принципи для тих, хто тільки починає, щоб зрозуміти, що таке взагалі інь-йога і як вона працює. Обов'язково в цих видах шикарних зніму вам відео. Все. Ми йдемо збиратись і їдемо кудись гуляти в місто, в гори, я не знаю, куди будемо, коротше, зараз тусуватись.
Ще кілька років тому я жила з панічними атаками та постійним тривожним розладом. Моє тіло було в напрузі, а розум в режимі виживання. Особисто для мене інь-йога стала просто порятунком. Вона навчила мене розслаблятись, відчувати себе і довіряти життю. Саме тому я створила жіночу онлайн-спільноту з інь-йоги, щоб поділитись тим, що допомогло мені. В Relaxation Club вже велика база відео, і щотижня виходять два нових прямих етери. Це простір, де ти нарешті зможеш видихнути. Підписка на травень місяць вже відкрита. Твоє тіло і нервова система скажуть тобі дякую. Всі деталі в описі до цього Reels.